Курахове захоплене. Експерти заявляють про кінець оборони і захоплення ТЕС. Під Покровськом ворожий десант. Взимку буде біда в Торецьку, Часовому Ярі і Вовчанську, прогнозують експерти. Що нині коїться на фронті, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Закликаю перед початком підписатися і до головного. За попередній тиждень росіяни окупували вісім населених пунктів і просунулися у понад десятьох. Станом на понеділок, шосте січня, аналітики ресурсу Deep State повідомляють про просування ворога у Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та Піщаного. Найбільша загроза нині – прорив Р Ф на південь від Покровська. Загарбник здійснює спроби перерізати логістичні маршрути до міста. Про це каже воєнний експерт Костянтин Машовець. До самого Покровська бойовики не дісталися. Але небо над ним вкрите ворожими дронами. Літальні апарати курсують там, як вдома. Ворог використовує F P V на оптоволокні, які важко збити. Російська Федерація вже на відстані двох з половиною кілометрів від перших будинків у Покровську і приблизно за вісім кілометрів від траси, кажуть осінтери. На цій мапі воєнкор Богдан Мирошников зобразив приблизну лінію бойового зіткнення. І що ж ми бачимо? Тривають пекельні бої за залишки Нововасилівки та Піщаного. А в районі Солоного точиться баталія за кар'єр у балці Кривуля. Крім того, в районі Шевченка та Чунишиного Новоукраїнки ворог намагається просунутися максимально на північ. І це дається їм ціною шалених втрат. Водночас військовий із позивним «Алекс» акцентує, що два основні епіцентри боїв – це Нововасилівка та Новоєлизаветівка. У штурмах здебільшого залучається велика кількість піхоти і автомобільної техніки. Путіністам треба за будь-яку ціну взяти ці населені пункти, аби далі просуватися полями. Таким чином їм буде легше рухатися, пояснив боєць. Тепер же ми переміщуємося до інших ділянок. Міноборони Р Ф стверджує, що вороги захопили Курахове. Роспабліки інтенсивно підтримують заяви публікаціями кадрів, на яких окупанти збивають українські прапори в середмісті і, власне, встановлюють свої триколори. Військовий глядач Машовець стверджує, що українські збройні сили протягом останніх діб, ймовірно, повністю відійшли з території Курахівської ТЕС і таким чином фактично завершили оборону селища Курахове. Цю інформацію частково підтверджує і Генштаб, який вказує, що бої на Курахівському відтинку тривають вже поблизу селища Дачне, що за Курахівською ТЕС.
На Харківщині гарячі бої в районах Липців, Вовчанська і Куп'янська. Хочуть розширити наші противники плацдарм у напрямку річки Оскіл. В ніч на шосте січня російські терористи намагалися зруйнувати переправу з лівого берега на правий. Це ускладнило евакуацію і доставку гуманітарних вантажів. Наразі наші спеціалісти вже працюють над відновленням мосту. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко пояснює, Харківщина витягує російських військ ресурс і сковує його в цій локації, тобто нашого ворога. Відкривши нові дві ділянки фронту, Росія не може їх кинути через твердолобу впертість генералітету. Але й домогтися там успіху теж не може, каже фахівець. Тим не менше, Р Ф посилює атаки ще й на Херсон. Зе Ес У частіше доводиться відбивати штурми островів у гирлі Дніпра. Але наші герої мають нові досягнення. Українські війська ліквідували два російські панцирі та ОСУ в тилу окупантів під Скадовськом. Удар завдали дронами, запущеними із безекіпажних морських катерів. Тобто до функції катерів «Камікадзе» і катерів Пе Пе О додалася нова модель катера-авіаносця, що докорінно і принципово змінює логіку ведення війни на морі і на суші. Тому дякуємо нашим бійцям. Пишіть, шановні глядачі, в коментарях свої слова підтримки. Я впевнена, їм це неймовірно важливо побачити. Ну, я ж нагадаю, що днем раніше, п'ятого січня, Україна пішла в наступ у Курській області, атакували на кількох напрямках, що виявилося аж надто несподіваним для Росії. Як все починалося, дивіться за мить. Київщина цієї ночі пережила масовану атаку дронами. Під прицілом Укрзалізниця. Невже тепер противник націлився на транспортну інфраструктуру? На Харківщині ворог тероризує цивільних не шахедами. Який тип дрона використовує тепер противник? Про це за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Із самої ночі шостого січня росіяни донімають українські регіони, не стала винятком столиця. Моніторингові пабліки повідомляли про шахеди, які були направлені на сам Київ. Кружляли вони у передмісті курсом на Пісківку, Обухів, Бориспіль та Іванків. У цьому ролі сили Пе Пе О виконували роботу щонайменше двічі у темний час доби та напередодні ввечері. На жаль, маємо пошкодження. Цього разу на Київщині внаслідок падіння уламків збитих цілей в одному з населених пунктів пошкоджено два приватні будинки та автівку. Зачепило лінію контактної мережі Укрзалізниці. Наразі рух поїздів цією ділянкою вже відновлено, однак компанія сповістила про затримки рейсів. Тому, якщо ви планували подорож, уважно вивчайте графіки і зміни у них. Загалом уночі тривога тривала майже п'ять годин, саме у столичному регіоні. А всього Росія атакувала ударними дронами сім наших областей.
П'ять безпілотників збили на Дніпропетровщині. Крім того, Нікопольщині ще довелося прийняти на себе удар артилерією. Били вороги півдесятка разів. Тим не менше, нині комунальники допомагають мешканцям, чиє житло постраждало від обстрілів, очищують території від уламків. І ще частина ударів з неба стосувалася Сумщини. Там наші зенітники знешкодили дванадцять ворожих Б П Л А, вісімдесят вибухів нарахували на прикордонні Чернігівщини. Армія Р Ф із різних видів зброї, в тому числі із шахедів, атакувала чотирнадцять сіл. На Черкащині в межах території знищено десять російських апаратів. На жаль, попри успішну вогневу роботу фіксується падіння уламків, пошкоджено майно у кількох населених пунктах. Зокрема, на Звенигородщині вікна у двох приватних житлових будинках, а у Черкаському районі понівечено покрівлю складу, де зберігалося зерно. Найголовніше те, що минулося без потерпілих. Минулої доби п'ятого січня Р Ф вкотре обстріляла Харків та область. Ворожий безпілотник «Молнія один» влучив по території приватного житлового сектору у Київському районі Харкова. Пошкоджено будинок. У Холодногірському районі дрон такого ж типу впав на дах адміністративної будівлі одного із підприємств і не здетонував. Для довідки, «Молнія один» – це баражуючий боєприпас, щось більше, ніж великий дрон, але менше за шахед. Він є набагато менш потужним, але в рази дешевший. Його використовує ворог із осені. Тим часом гатили дрони ще по Олександрівці, Відрожденівському та Ківшарівці. В останній пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. По селу Турове путіністи влучили двома кабами, знищено один та пошкоджено вісім приватних будинків та господарчі споруди. Семеро людей дістали поранення внаслідок обстрілів Р Ф Донеччини. І це тільки за добу. Постраждалі у Покровську, Зарічному, Надіївці, повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Херсонська область, на жаль, має одного загиблого через російську агресію. І ще тринадцять мирних жителів дістали поранення. Накривали росіяни критичну та соціальну інфраструктуру. Уражено дві багатоповерхівки і п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарську споруду і приватні автомобілі. Ну а такий вигляд. Потрощені стіни, навчальні аудиторії, вибиті вікна та двері має Херсонський державний університет після російської атаки у неділю. На щастя, там минулося без потерпілих, нині наслідки ліквідовуються. Звіт із Миколаївщини оприлюднив керманич області Віталій Кім. Ворог завдав дванадцять ударів дронами типу Еф Пі Ві і здійснив один обстріл по території Куцурубської громади, бив із безпілотника також по Очакову, а ще увечері спрямував на область крилату ракету, попередньо Х п'ятдесят дев'ять. Результату росіяни не мали.
За добу ж окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів у Запорізькій області п'ятсот сорок два рази. Про це розповідає глава регіону Іван Федоров. Є п'ять повідомлень про зруйновані будинки, об'єкти інфраструктури, мирні жителі цілі. Відповідно до звіту повітряних сил, у ніч на шосте січня противник атакував ста двадцятьма вісьмома ударними Б П Л А. Підтверджено збиття сімдесяти дев'яти одиниць і ще сорок дев'ять локаційно втрачені, без негативних наслідків. Крім того, запустив загарбник дві керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять із південного напрямку. Їх, на щастя, так само збили наші сили П П О. Зранку по Україні була загроза балістики. На момент запису цієї новини маємо відбій тривоги і стежимо далі уважно за подіями. У разі загрози обов'язково прослідуйте в укриття і не наражайте себе на небезпеку. Будьте на зв'язку із новинами. Підпишіться на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок.